В Україні представили нову реформу рибного господарства і створили єдину електронну систему Є риба. Там, зокрема, доступні обов'язкові декларування для приватних підприємств. Розробники кажуть, хочуть спростити введення риболовного бізнесу в Україні, тому запроваджують сучасні цифрові сервіси і адаптують законодавство до стандартів ЄС цьогоріч. Наприклад, планують запустити систему контролю за рибальськими суднами, щоб зменшити браконьєрство. А ще Ведуть нову посаду. Є інспектор. Це gps трекери на кожному риболовному судні, яке дозволяє дистанційно контролювати, де вони плавають, де здійснюють промисел. Коли ми посилюємо контроль за бізнесом, ми також повинні посилювати контроль і за власними інспекторами. Це gps трекери на водках, це gps трекери на автомобілях. Це запис на бодікамерах. Наступні етапи це. Цифровізація проймусу це є дозвіл, є договір. Основний вектор, який ми зараз примовуємо, це євроінтеграція, цифровізація і для того, щоб показати, які реально кошти є, і про ту корупцію, яка була, щоб її побороти. Ми запроваджуємо цифровізацію, запроваджуємо законодавство і запроваджуємо європейське законодавство, тобто простежуваність, моніторинг риболовних суден.